Штучний інтелект. На вашу думку, це загроза для людства чи інструмент прогресу?
Мені важко сказати. Я от в даному випадку я на роздоріжжі. Я не можу сказати, що це і загроза, бо багато з чим, коли ми стикаємося, вже штучний інтелект допомагає і в роботі, і всьому. Навіть банально сьогодні ми в Google задаємо будь-яке питання, що ми хочемо щось знайти. Да, як завжди шукали, нам Google видавав інформацію. Сьогодні вже все-таки ШІ нам дає результат, досить недавно змінилося. І набагато краще вони дають цю інформацію, штучний інтелект, ніж перед тим Google давав, ну, тому що ШІ аналізує. Але чи несе воно загрозу? Думаю, що несе. Думаю, несе, тому що ми бачили випадки, і коли штучний інтелект почав масово копіювати свою інформацію під загрозою виключення, і бачили випадки, досить недавно, десь місяць тому показували, як розвивали, реконструювали робота зі штучним інтелектом, який накинувся на інженера. І це вже було. І коли ми сьогодні згадуємо відомий фільм «Термінатор», да, ми ж знаємо, з чого воно все почалося. Ми сьогодні, ну, такі соту частину наслідків того, чи мільйонну частину наслідків того, але вже воно відбувається. Тому і загрози є, і користь є від того, і загрози є. Тут треба, напевно, розробникам думати, щоб убезпечувати певні оці загрози.